Всім доброго ранку. Сьогодні 5 квітня. Погода до обіду у нас сьогодні нормальна, поки буде сонечко, тому ми вирішили вибратися в ліс на пару годинок. Борька кудись постійно запізнюється, так торопиться, що йому треба встигнути, щоб без нього нічого не случилось, щоб він нічого не пропустив. У лісі під деревами отакі знахідки. Руками, звісно, це трогати не можна. Це відьми проводять обряди, от, і отакі лишають реквізити. Ось під одним деревом, ось під другим. Це ось воск, тут свічки палилися по колу. О, ще де ось. І тут. Ну, це тут, я так думаю, що це одна відьма, бо реквізити скрізь однакові, ананаси, яблука і свічковий віск. А тут ось місце згарища, горів ліс.
Та ні, ну яка білочка?
І ось горів ліс і...
Це собача.
Не, бо, да ні, це маленька.
Собача скелі.
Це якоїсь ось тваринки череп ізгорений. Отак от. Бачите? А ось мурашник який здоровий, такий я не підходжу близько, бо зараз обліплять з ніг до голови. Їх там он стільки кишить. Хто це балується? <laughs> Що ти копаєш? Там що, нора якась? Боря, вилазь. Вилазь. Присіли у лісі за столиком ось бутербродика з'їсти. Коротше, обслідували територію повністю, там, де ми кожного року збираємо сморчки і строчок гігантський. Немає не то, що навіть намека. Хоча на Фейсбуці з 2021 року вилазили спогади уже десь і неділю тому, і, ну, плюс-мінус отакі от, оцей час, і неділю там тому, і декілька днів тому, що ми вже збирали великими об'ємами. Ось учора вилізло чи позавчора, що сморчки 86 штук було зібрано. От, і стручок гігантський, нормальний тазик. Нема, не то, що нема намека взагалі, не, навіть на отаке сеньки.
Не бачили даже.
Вообще перерили, то есть навіть целенаправленно під тими деревами, де завжди ми їх збираємо кожного року. Цього року нема.
Взагалі. Ну, зараз ще підемо в двох місцях подивимось, може там щось знайдемо. Погода гарна сьогодні. До обіду буде сонечко, тепло. Потім дощ і буде неділю дощ, і сніг мокрий, і вночі мінус. Тому сьогодні, якщо щось знайдемо, буде добре. Якщо не знайдемо, тоді після морозу сморчок не любить морози і погоду таку. Ну, коротше таке. Ну, в лісі гарно. Вон козеня бігає. Козеня не бачили? Ну, ось перший приятності. Рижий, тікай. Строчок. Це строчки гігантські будуть, поки вони ще маленькі. Це ми прийшли вже в друге місце. О, і Борька роздавив, глянь. Ганяв тільки що Да, їх тут багато, просто Борька побігав.
А там ще був, да?
Коротше, зараз візьмемо. І ось іще. І ось. І он один ще риженький. <laughs> Морщавенький теж, такий як строчок.
Морщавенький.
О, а ось ще один, тут уже ось покрупніє. Уже такий приятненький. Ось в травичці який красний заховався. О, гарний.
Прикинь, як я його срисував, да?
Да, а тут ось зараз дойду. Ось раз. Заховався в листя, дивіться, який красивий. А он іще один. О! Борька, он собі гніздо вирив під деревом, бо йому жарко. Да, Борюсик? Маленький. А ось іще один строчок. І десь я тільки що бачила, отам он один. Так, і ще десь. І он ще один. Це вже по максимуму приблизила. Зараз піду зрізати. І отам іще. Вон іще, бачите? А тут ось одразу ціла сімейка. І, до речі, мурашок тільки так. Ось один, два, три, чотири. Вон під листям п'ять. Ого. Гарно, гарно. А ось огромний. Оце гігант. Дивіться. Коротше, такий, як рука. Капець, вообще здоровенний. Ось дивіться, який гігант. Строчок гігант. Клас.
А ось і барвінок, барвіночок уже розцвів. О, і мамин барвіночок прибіг. Красивий. Тут цілий он ковер такий. Ну, поки квіточка одна ще. І ось ще один. Оп. Боря, чекай, Боря тільки що прямо на нього приг з розгону. І він придавив крайчик. О. Боря теж допомагає гриби збирати. Угу. Вон уже скільки. А ось у берізці прям заховався. Оп. О! Заховався. Зараз ножичком. Оп. О, красавчик. А ось і ще і саркосцифу знайшли. О. Поки ходила, линдала по лісу, ось чоловік ще саркосцифи знайшов. А то маленька, то ми не будемо тут трогати. Ось іще ось саркосцифа, ось одна. Ось іще одна. О, он третя побігла. Саркосцифа, йди сюди. <laughs> Ще ось, ось, вон. Да, тут, кстати, хто не знав, козулі їдять саркосцифу. Ти теж знайшов? О, козулі їдять саркосцифу. От. І тут витоптана. А он дивися. Забери, будь ласка, вон, бачиш? О.
Тут красиво.
Красиво. Ой, ось прям розгрібаю, а її тут куча. О. Отак. Зараз ось прям гребеш і вона росте. Тут завжди саркосцифа є. І тут витоптано все, дуже багато слідів. О, і ще ось. І Боря теж гриби шукає. Оце він оце завжди дивиться, коли ми гребемося, він починає гребтись, допомагає. Ось прям, боже, як гарно. І он, да, і ось, і ось. А отут прям водичка в ній. Ну, а ти, і тобі треба, і йому треба, і йому треба все. Та що ж ти шишку ольхову вже впав? І прям по грибах. Борис, тікай. Ну, що? Що воно? Він мене землею он обкидав усю. Звісно, буду. Зараз мені просто цю треба обрізати хвостики, покласти у цей.
Пойду, там он ще чоловік знайшов, каже, багато. Ось дивіться. О, і он заховалось, і он. Так клас вообще. А ось палку витягнула, а тут куча ось. Оп. Оп. І ось іще маленька, і оце іще, оце все з одного місця. І ось, боженька почув мої молитви. І я знайшла плантацію сморчків. Ого, да, да, багато. Просто плантарь. Та ти що, просто плантарь сморчків. О, це кайф! Оце кайф! Боже, цих тут плантація. Просто, бля, це кайф вообще. Кайф. Кайф, кайф, наче хто просто тупо садив. Це капець. Фу, мене емоції розпирають.
В нашому лісі, да?
А тут ще і добавочка, і строчки ще. І он, і он, і он. Коротше, тут ще й строчків куча. Оце, звісно, оце зайшли. О, та вообще, боже, оце кайф сьогодні. Та, вон, дивись ти що. Фу, мене ж емоції розпирають. Коли я побачила цю плантацію сморчків, все, мене аж дихання перекрило. У мене не перекривало дихання, так як я в стоматолога на днях була, зуб рвала. Мене не то саме, я так не ковбасила, як сьогодні. О, кайф, да? О, оце діла, оце я понімаю улов. О, а ось іще саркосцифи кучу нашла. Коротше, це я лажу вже так. І десь іще отам була ще. Це я так лажу вже, прийшли до столу, до нашого. Все, я вже кажу, все, я вже кайфанула, кажу чоловіку. О, то ми вже прийшли до столу. Сальця зараз пожаримо і підемо тоді додому, бо додому ще йти. От, то я вже так оце, поки він там кострик розводить, то я думаю, полажу аж отут по корчах, бо сидіть без діла ж не можу. Аж і тут ось іще. Ось саркосцифи куча. От. Я ось за пару хвилиночок купку яку зібрала. Гарно.
Ну, достаточно, да?
Оп, сальце.
Ще димком.
Сальце. Сальце жариться. Все як положено. Сальце із костика. З чесничком. Оце кайф сьогодні.
51. За 3 минути. За 3 минути на одній поляні, на плантація, наче хто це насіяв. Ну і строчки, саркосцифа, цілий здоровий лоток. Я вам скажу, це такий кайф. Це такий кайф. Той, хто не грибник, той, хто не розділяє такого кайфа, той мене ніколи в житті не пойме. Оце гриби, природа, сало на кострі, романтика, свіжий воздух, птички співають. Чоловік на одній хвилі зі мною день не вилазив теж, такий, як я. Я вам скажу, це гриби собирати лучше, ніж сексом займатися. Чесно. Особливо, коли отак знаходиш плантацію, за 3 минути нарізав, кайфанув і все. Борька під столом лежить. На землю йому жарко. Будемо вже зараз будемо додому собиратися, бо ще йти далеко. Ну, вже небо трохи хмарки затягують, дощ буде скоро. Так що кайфанули ми, звісно, сьогодні по повній програмі. Ой. Тепер в следующий раз, мабуть, вже після дощів, після сніга, після морозів. А може і ні. Побачимо. Може, під дощ, під сніг поїдемо. Чи підемо. Як карта ляже. Правда?
Якраз збирали білий під дождем.
Да, ну то просто літо, що жарко було.
Під ливнем.
Ливень, так як ми білі збирали. Ливеняка валить. Не то, що стіна. Ми в дощовиках. Коротше, я витягую телефон, то отак із-під капюшона дощовика знімала. Взагалі такий ливень був. Ну, забирали.
Но они под дождем блестят.
Да, вони під дождем блищать, їх так видно красиво. Як ми білі влітку, 5 днів підряд збирали. Жалко, що в мене тоді не було YouTube канала. Ні, він, я не знаю, був чи ні, не пам'ятаю. Коротше, якби я викладувала все, що скільки ми збирали раніше грибів.
Не, у тебя тогда удаление было на TikTok.
А, в мене тоді на TikTok було удалення, коротше, а потім я все-таки окончательно вибрала YouTube і зупинилась на YouTube. От. Якби я викладувала, скільки ми грибів збирали за весь час, то у мене б вже канал би мільйонник був, мабуть.
Ну, все попереду ще. Коротше, отже, такі справи. Зараз ось перекусимо і будемо відбігати додому. Десь додому, наверно, час дайте ще. Десь час, може, навіть більше. От, ми сьогодні пішли зранку, вже обід, я навіть не знаю, скільки. Ти не знаєш, скільки время? У тебе телефон далеко, да?
Нет, руки жирные.
М?
Руки жирные.
А, руки жирні. Коротше, дуже багато ходимо. Я, кстати, сьогодні не поставила цей маршрутизатор, треба було ставити. Не додумалась, коротше.
Угу.
Сальця? Так ось ще є у мене. Отже, от такі от справи. А така у нас сьогодні, таке у нас сьогодні тихе полювання. Ну, тихе чи не тихе, <laughs> я була громкою, коли я знайшла плантацію зморшків. Зморшки. Зморшкова шапинка.
Тут еще одна такая же есть.
Тут ще десь є така одна, тільки ми не знаємо, де вона, коротше. Ми, кстати, да, я так сьогодні розстроїлась була. Я така, дай мені сала. Оце моє. Я так розстроїлася сьогодні. Ми пішли в одне місце, облазили все, там, де ми завжди збираємо. Нема взагалі навіть намека. Ну, пішли ще у друге, ну, просто ми якби роками ходимо по лісу, місця шукаємо, знаходимо, то ми, ну, знаємо, де що коли росте. Ну, пішли в друге, у другому місці назбирали строчків. Ну, от. І далі пішли в третє, там, де сморчки ростуть і саркосцифа, сморчків немає, саркосцифа є. А потім чисто случайно, ми навіть оцього місця і не знали. Ми чисто случайно на нього набрели. Ми ще йдемо, і чоловіком я кажу: боженька, дай мені, мені багато не треба, мені одненького сморчочка, пожалуйста, кажу, я багато не прошу. Так сказала. І я так ідем, а чоловік в одну сторону, а я кажу, а я отуда піду, от наче повів хто. І я туди йду, і, коротше, така, а там діла.
И что самое цікаво, больше нигде нету. Вот где.
Нема більше ніде вообще. То есть в одному місці знайшли, наче хто насіяв, і все. Всі міста, де вони раніше були, де ми їх годами зібрали, вони в одному місці немає. Отак от.
Так и здесь даже вокруг них нету.
А і ні, вокруг них теж ніде не було, іменно от наче хто насіяв. Ось такі от діла. Ну все. Будемо зараз закруглятися і йти додому. Все. Всім гарного дня. Бережіть себе. Гарних вихідних вам. Сьогодні, кстати, сьогодні субота, я не пам'ятаю, казала я на початку відео чи ні. 5 квітня, субота. От. Отже, всім грибникам вдалого тихого полювання і всього найкращого. Мирного неба над головою. Офігеть! Косуля побігла і собаки за нею. А я чи вспіла зняти, чи ні? Боже, бо я одною рукою. Бо, стой, Юра, Борю держи, бо він мене зараз потягне. І він хоче догнати козулю. Ой, бляха. Чи я вспіла зняти, чи ні?
На лыде.
А це ось жучок, іди сюди. Це той, що за козулі ганявся. Коротше, він хоч би не заблудився. Де твоя мама? Де мама твоя? Біжи маму шукай. О, нашовся. Ще один. Загнали, коротше, вони. Загнали вони козулю. Ой, цей побіг. Раденькі набігались, наганялись, а наш он теж звірочок. Пошли додому. Господи, 6 часов по лісу виганяло, ще і тягне он батька. Уже дощом пахне, уже небо затягнуте он. Уже такий даже запах доща вже в повітрі. Уже йдемо додому, бо вже геть ноги не несуть. Да, які 5 місяців, воно ще маленьке зовсім. То він такий крупненький на вид. Що, дівочка? Дівочка, да? А ти на... Тихо, це хто?
Боря. Не, вона, это, вона вхватила, вона.
Ага. Що? Ага, бачиш? Гулятися ти хочеш додому, диви. Дівочка, понравився тій дівочці, бачиш?
Для нього тітка, бо їй 11 буде.
Ну, все одно. І ось уже наостанок, майже на виході з лісу. Ось така краса. Кущик сон трави 2. О.